Як він до вас відноситься? Загадайте людину, любу людину. Можете загадати начальника, друга, подругу, коханого, чоловіка, сусіда, кого хочете. Хто вам цікавий, того і загадайте. І будемо дивитися, яке у нього відношення до вас наразі. Ну, знаєте, ставиться він до вас добре. Можливо, навіть і трошечки чересчур. Можливо, знаєте, ви думаєте, що і якось його очі замилює, да? Можливо, ви думаєте, що якось, а чи искренне це взагалі, знаєте, чи він до всіх так, знаєте, таке. Відношення тут гарне. Ні, ви знаєте, ну, справді гарно до вас відноситься. Тут ви падаєте як імператриця, і він вас поважає, він вас цінує, він вас обирає, кому актуально це, робить вибір у вашу сторону, да? Якісь, можливо, плани в нього є щодо вас вже такі. Як він до вас відноситься? Дружньо, якщо ви ось про друга, про сусіда, тут, можливо, і відчуття також. Можливо, багато з вас таки загадали чоловіка серця, да, то ви падаєте для нього тут жінкою саме ту, яку він кохає. Або відношення тут до вас як до емоційної персони, якщо це все ж таки хтось загадав директора. Ну, гарно, він відноситься до вас гарно. Тут ніяких нарікань немає. Він навіть вам і перевагу віддає, знаєте, якщо є вибір між кимось і кимось, то скорше він обирає вас, ніж якусь іншу людину. Якщо актуальна тема пристрасті, то тут також може бути якесь домінування, по-різному. Тут усе йде. О, все ж таки тут багато хто загадав парочку, і одне одному ви тут підходите. Можливо, ця людина якось вам фінансово щось допомагає, або і справді це тут по роботі, да, ви щось отримуєте від цієї людини. Тому, бачите, відношення тут гарне. Я ніяких поганих карт не доставала. Якщо вам імпонує, пишіть «приймаю». Це ваше надумане. Знаєте, от єдине, що я можу сказати, це ваше якесь надумане, що ви тут щось виборюєте. А насправді тут відношення дуже гарне. Всім дякую.